У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за 2 або 3 місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. Ми, скажімо так, раді любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів. Ми можемо там готувати, скажімо так, на сьогоднішній день до 10 бригад повного складу, вести підготовку на відповідно цих полігонах, і ми такі способи, звісно, використовуємо. Що стосується молоді від 18 до 25 років, ну, знову ж таки, повторюся про те, що я хочу, щоб у військо приходили люди, які можуть виконувати бойові завдання. Це дуже важко. Ну, на жаль, мушу констатувати, що противник від нас не відстає. Відстає, ви бачите, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. От, але ми не збавляємо в цьому напор. Дуже, кстати, до речі, хотів би подякувати міністру оборони про те, що команда, вона дійсно підтримує всі технологічні наші прориви, які ми запропонували. І я гадаю, що у нас все вийде. Я в цьому впевнений. Я впевнений в те, що західні партнери, вони залишаться поруч із нами. Що стосується потреби, яка не залежить від західних партнерів, відповідно, всі ці потреби, вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочали реалізовуватися. Це була одна із самих моїх головних помилок про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це не Російську Федерацію.